Відбулося чергове засідання сесії районної ради. Цього разу депутати розглянули та прийняли рішення із тих питань, які стосувалися життєдіяльності різних служб та підприємств міста і району. Зокрема, відтепер на Красноградщині створено ще одне підприємство – комунальний заклад охорони здоров'я «Центр первинної медико-санітарної допомоги у Красноградському районі». Його очолив Володимир Фесенко, який до цього працював заступником головного лікаря Центральної районної лікарні і відповідав за роботу сільської медицини та амбулаторій загальної практики сімейної медицини. Також депутати проаналізували виконання районних заходів у рамках реалізації обласної програми «Ліси Харківської області» на період дві тисячі п'ятого - дві тисячі п'ятнадцятого років. Затвердили порядок відрахування до районного бюджету комунальними підприємствами частини чистого прибутку, погодили надання в користування мисливських угідь Красноградській районній організації Українського товариства мисливців і рибалок та затвердили редакційний статут Т Р К «Центр». Наприкінці засідання було підтримано депутатський запит Володимира Бербушенка до Красноградського міського голови щодо вжиття заходів із забороною автомобільного руху вулицею Леніна від Центральної районної бібліотеки до вулиці дев'ятнадцятого вересня.